Всім привіт! Сьогодні я буду ремонтувати свої сонечка. Я прошлого разу назвала їх Божі корівки, але згадала, що їх ще у нас кажуть на них сонечки. Так що, бачите, які облізші. Купила вчора фарбу червону. Чорна в мене є, білої трошки є, і буду щесувати і фарбувати, щоб були новенькі. Залишайтесь з нами. Почнемо. Ось купила таку фарбу. Наждачку і начищаємо, де полущене. В рукавицях не можу виключити камеру.
Далі малюю чорною фарбою. Буду ці цяточки малювати. Оце тут. А потім білою буду розфарбовувати очі і ротик. Кружальця такі намалювати. Яскравіше стає гарно. І тут буду також чорним фарбувати. А цього вирішила очки оставить білі і ротик білий залишить, а потім як куплю фарбу білу, попідфарбовую.
Малюю під навісом, бо на дощ затягло. Так на сонечко воно б швидше висохло. Подивіться, яке сонечко в мене гарне вийшло. Супер! На камінчиках можна, щоб і дітки навчалися, розмальовували, не тільки дорослі. Подивіться, як звичайні камінці перетворилися в яскравих усміхнених сонечок. Так можна розмальовувати з дітками разом. Ставте лайки, вподобайки. Залишайтесь на моєму каналі, підписуйтесь. Так, продовжуємо. Купила ось таку фарбу, емаль ґрунт зебра. Літр, ну, 0,9 тут. І продовжуємо.
Зробимо усміхненого його. Супер. Рукавички забула одягнути треба. А ще бровки їм домалюємо.
Дивіться, яка краса вийшла. Ну що, маю надію, що вам теж сподобалися мої сонечки розмальовані. Я їх перефарбувала, підремонтувала сьогодні. Ось отакі гарненькі, усміхнені вони в мене вийшли. Малюнки на камінцях можуть робити хто завгодно, хто, мабуть, ой, навіть і не вміє малювати толком. Розфарбували червоним, чорним, очки і ротик біленький, бровки біленькі, і все буде добре, гарно буде. Колекція в мене така, 11 штучок таких сонечок. Хотіла б ще подякувати всім глядачам, також підписникам моїм, хто мене лайкає. І всім дякую. Сьогодні у мене одне відео, де я робила підвіску для петуній, для горщиків, набрало вже перші 10 тисяч переглядів. Так що я дуже рада, дуже вам вдячна всім. Залишайтесь на моєму каналі, підписуйтесь на мене, лайкайте, якщо вам сподобалось відео. І лайкайте, і нехай у вас все в усіх буде добре. Миру вам, добра, злагоди, всього найкращого. До зустрічі! Ще хотіла заінтригувати вас. Попереду вас чекають дуже цікаві відео. Дуже багато всього інтересного я робила в житті, цікавого. Так що залишайтеся зі мною на моєму каналі. Всім гарного настрою!